Справді знакова, бо, знаєте, саме в такі моменти ми з вами ще більше пересвідчуємося в тому, що ми не дарма живемо на цій землі, що ми справді українці, ми любимо свою країну, ми цінуємо свою культуру. І сьогодні, ну, такі складні для нашої країни часи, ми виборюємо перемогу саме на мистецько-педагогічному фронті, бо ми впливаємо на формування молодого покоління нашої держави, на формування того молодого покоління, яке в майбутньому буде навчати наших дітей. Ми сподіваємося того покоління, яке нас, трошечки старших людей, поведе в майбутнє без війни, без страждань. А чому? Бо ці люди, ці молоді люди, вони навчаються у неймовірно талановитих викладачів кафедри образотворчого мистецтва. Вони навчаються у надзвичайних викладачів нашого психолого-педагогічного факультету. Вони отримують освіту в одному з кращих університетів, педагогічних університетів України, де насправді поєднується більш ніж столітні, столітня історія і інноватика. І я сьогодні єдине, чого хочу побажати нам усім і, звичайно, нашим молодим колегам, аби їхнє майбутнє життя якнайшвидше почалося вже в мирній і незалежній державі. Творіть, живіть так, як вам мріється, і робіть все для того, аби були щасливими ви і були щасливими всі ті, хто знаходиться поряд з вами. А своїм колегам, своїм надзвичайно прекрасним людям, надзвичайно близьким мені друзям по духу, я бажаю мати таких талановитих студентів, які сьогодні знаходяться в цій залі. Я знаю, що ви пишаєтеся ними, а я пишаюся, мої дорогі колеги, вами. І насправді щаслива з того, що ви такі є. І радію з того, що в нас такі класнючі студенти. Вітаю вас усіх з початком виставки.
Дякую, Наталія Вікторівна. Дорогі друзі, робота педагога, вона надзвичайно відповідальна, тому що вміти малювати самому – це справа одна, але вміти навчити когось поруч – це зовсім інше. І на кафедрі образотворчого мистецтва працюють надзвичайно талановиті викладачі. Багато з них є членами спілки художників України. Багато з них е, беруть участь у найпрестижніших всеукраїнських і міжнародних виставках.
Роботи цих майстрів і художників зберігаються в музейних і приватних колекціях. І сьогодні вони є перлинами цих колекцій. І сьогодні я хочу надати слово завідуючій кафедрі образотворчого мистецтва Тетяні Валентинівні Саєнко. Прошу, будь ласка, Тетяна Валентинівна.
Нормально.
Я рада всіх бачити і всіх вітаю. І ви знаєте, ми коли думали, як же ми, яку назву дамо виставці, і так, і так, і так, а потім знову ж таки з української пісні сучасної Наталя Вікторовна вибрали унікальні слова «Квітами багата Україна мати».
Так, українська. Ай.
І, мабуть, воно не зви... ну, не випадково так, тому що сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, і всі його знають як поета. Але він все ж таки унікальний художник, да? Його творами милуються і захоплюються в усьому світі. Ця унікальна людина хотіла, щоб Україна була вільною, багатою, щасливою і квітучою. А ви подивіться, кожен із нас це квітка, да? Ми квіти, квіточки, і матуся дуже часто так розквітнуть ще оті наші таланти. Що Україна, вона є квітуча, вона і буде процвітати. А ми раді з того, що ми маємо можливість отими талантами, які нас Бог нагородив, передати всі свої вміння підростаючому поколінню, да, які сьогодні вже, вони чудернацькі, да, вони безпосередні, тому що вони ж художники плюс педагоги майбутні. Вони е, надзвичайно талановиті, а тут саме знаходяться такі діти. І вони в майбутньому будуть навчати образотворенню отих маленьких-маленьких квіточок. І Україна буде розквітати талантами, тому що є продовження у нас, і ми з цього раді. І у нас сьогодні є така маленька-маленька квіточка, ось там вона стоїть, Любавочка Рагулина, сидить, да?
Сиди. Привіт, моя зірочка.
Стільчик принести?
Подивіться, яка вона чудова, яка вона красива, да?
Ні, вона красунька. Давай віночок покладемо. Ще тримай глаза.
Ось так, гарна.
Моя зірочка.
І вона нам сьогодні також зробить маленький дарунок про віночок. А віночок – це знову ж таки квіточки, да, які є в кожній роботі, які